Отже, ви записуєте тему, мету, обладнання. Ну, обладнання в даному випадку у вас не суттєве, це зошит і так далі. Щодо завдань до практичної роботи. Ви пишете завдання 1 і пишете повністю, як тут є текст. Поверхня землі розділена на стільки-то, стільки-то. Я на цьому зупинятися не буду. Далі, поясний час і так далі. Завдання номер 2. Це у нас іде задача. Для того, щоб нам вирішити задачу, нам необхідно, відповідно, згадати основи, тобто певну теорію. Якщо ж говорити про географічні координати, які нам знадобляться, це, відповідно, нам знадобиться географічна довгота. Перед вами і у вас в атласі, якщо я не помиляюсь, на сторінці 11 є годинні пояси світу. Вони вам знадобляться для того, щоб вирішити ті чи інші питання. Отже, ви, як і вчора я вам казав, ну давайте я буду вам відображати, давайте я зроблю ось так. Так, отже, у вас є задача. Ну, давайте я скопіюю мову і пояснюю вирішення. Орієнтовне вирішення і одразу кажу по плану, як вам буде необхідно вирішити. Тому що вам необхідно буде вирішити ці задачі. Визначте поясний час у Києві, якщо у Пекіні 20 година. Не забуваємо, пишемо дано, пишемо, що ми бачимо, що ми знаємо. Що у нас є що час 20:00. Є. Знайти розв'язання. Для того, щоб нам знайти, нам відповідно час Києва, нам потрібно знайти, в якому часовому поясі у нас знаходиться відповідно Пекін. Ми відкриваємо годиннику карту часових поясів світу або годинникову. Шукаємо Пекін, знаходимо Китай, це який годинниковий пояс? Дивимось по нашій карті. І тут написано плюс 8, умовно, да? Пекін буде. Відповідно, ми маємо перша дія. Для себе ще, да, тут собі зазначаємо. Плюс 8 часовий пояс. Є. Розв'язання. Якщо у нас плюс 8 часовий пояс, і у нас є Київ. Київ який часовий пояс? Плюс другий.
Плюс другий. Другий.
Плюс другий, да? Молодці, пам'ятаємо з вчора, це дуже добре. Плюс другий часовий пояс. Ми шукаємо, що? Різницю в часі, да? Перша завжди різниця, ну, зазвичай різниця в координатах, різниця в часі. В цьому типі різниця в часі.
Це вам я просто пишу пояснення. Це не треба буде вам писати. Це пояснення. Різниця в часі. Друге, ми знаходимо вже сам час. І по нашому планчику цього типу задачі вирішимо. Перша дія. Різниця в часі. Що нам потрібно зробити? 8 віднімаємо 2. Дорівнює 6 годин. Пояснення. Різниця в часі між Києвом та Пекіном. Так? І закриваємо дужку. Друга дія. Друга дія, як я отут і написав, що знаходимо час. Ми тут або додаємо, або віднімаємо. В залежності те, де знаходиться наш об'єкт. Дивимось знову ж таки на карту. Бачимо Китай, бачимо Україну, да, умовно Пекін, умовно Київ. Україна відносно Китаю. Правіше чи лівіше? Лівіше. Якщо вона лівіше, то ми що будемо робити? Абсолютно вірно. Якщо лівіше, віднімаємо. Ну, хочете, я знову ж таки, або додаємо, або віднімаємо. Для вашого, знову ж таки, для пояснення, я вам так само в записі це лишиться, додаємо, якщо правіше. Другий пункт. Умовно, да? Ну, у нас другий пункт. Або віднімаємо, да, якщо лівіше. Другий пункт. Зрозуміло це, я думаю? Відповідно, у нас який час в Пекіні? 20:00 відняти 6:00 буде скільки? 14:00. Абсолютно вірно. І тут уже, да, собі пишемо час Києва. Відповідь. Час у Києві 16:00. Далі, завдання 2. Або задача 2. Ну, завдання 2, да? Хай буде. Завдання 2. Відповідно, умова: визначити місцевий час у Львові. Визначити місцевий час у Львові і є довгота, якщо в Черкасах стільки-то. Місцевий час у Черкасах складає 23 години 40 хвилин. Тепер дано Т Львова. Да? Що у нас дано? Час чого? Черкас.
Скільки? 23,40. І, відповідно, широта. Ой, не широта, довгота. Довгота Черкас. Що у нас вона? Скільки? 32 градуси. Я зараз не виділю. Я зроблю краще ось так. Бо довго буду шукати символ східної довготи. Да, східної довготи. Знайти Т Львова, да? У нас невідомо. Читайте умову, в ній все є ось. Нам же ж треба знайти час у Львові. І, відповідно, довгота Львова 24 градуси східної довготи.
4 градуси
Є. Відповідно, розв'язання. І одразу пишу по пунктикам, що необхідно робити. Перша дія, відповідно, у вас буде три дії. Перша, друга і третя. Перше, шукаємо різницю довготи. Друге, різниця в часі. Третє, додаємо або віднімаємо. Да? Знаходимо час, як у нас ось тут. Копіюємо абсолютно вірно. Ось так. Повністю копіюємо. Отже, йдемо по нашому пунктику, по кожному пункту. Вчора такий тип задач я пояснював. Перше, різниця довготи. Перша дія. Довгота від більшого завжди віднімаємо менше. 32 градуси східної довготи. Відняти 24 східної, да? Бо 24 менше, да? І дорівнює скільки? 8 градусів. В дужках пишемо. Різниця довготи. Це для себе. Далі, друге. Що у нас написано в пункті друге? Що знайти? Різницю в часі. Абсолютно вірно, Ніка. Відповідно, шукаємо різницю в часі. 8 градусів у нас вже довгота є. І ми тоді 8 градусів що робимо? Множимо на скільки? 4 хвилини. Неуважно. 4 хвилини. Яка буде відповідь? Скільки у нас буде відповідь тут? 4 на 8. 32 чого?
Хвилини.
Абсолютно вірно. Валерія, і пишемо різниця у часі. Є. Третя дія. Третя дія, відповідно, нам треба вже знайти, що сам час. І дивимось, шукаємо наш об'єкт правіше чи лівіше. По широті, по довготі одразу можемо. Це ми що будемо робити тоді?
Лівіше.
Віднімати.
Абсолютно вірно. 23,40 будемо віднімати. Да, віднімати будемо. 32 хвилини. Не хочете так, пишіть 23 години. Краще, да, для свого розуміння. 40 хвилин відняти 32 хвилини. Дорівнює скільки тоді?
23 години 8 хвилин. Відповідь. Час у Львові 23, місцевий час, вибачте, місцевий час у Львові 23 година 8 хвилин. Є таке, да? І так само кожну із наступних задач ви вирішуєте. Зверніть увагу на правіше воно чи лівіше. І переходимо до завдання 4. Оце я зараз вам виділю, це ви не записуєте, це ви для себе. Я те, що у вас має бути записано, да, в принципі, хід я казав. Завдання четверте поясню. Визначте, на скільки хвилин відрізняється місцевий час Чернівців і Миколаєва. Тут буде менше дій. Чому буде менше? Просто не буде третьої дії. Умовно, я так само виділяю наш планчик в розв'язанні, тому що ми, якщо ви уважно читали, і буде менше. Ну, давайте все одно запишемо дано, поясню одну задачу, а другу вже будете вирішувати тоді самі. Мені не складно, вам буде простіше. Поїхали. Що у нас є? У нас є... Ага, це наскільки? Трошки, ну, не тільки так. У нас є інша, да? У нас є довгота, да? А знайти різницю в часі. Далі ще це теж йде сюди. Ну, що у нас? Є два населених пункти. Перший, що у нас? Чернівці. Чернівці, довгота Чернівців. Чернівців. І є, що Миколаїв. Довгота Миколаєва. Є. Відповідно, довгота Чернівців по умові у нас скільки? 26. Довгота Миколаєва 32. Знайти різницю у часі. Так і пишете. Не суттєво. Поїхали. План у нас є, да? Нам треба знайти різницю довготи та різницю у часі. На одну дію менше. Правда? Правда. Отже, починаємо. Перша дія. Шукаємо що? По плану?
Різницю у довготи.
Абсолютно вірно, Ніка і ті, хто допомагає. Що робимо? Що віднімаємо від чого?
32 мінус 26.
32 від 26.
Да, 32 градуси східної довготи в даному випадку тут напишемо, щоб потім не плутатись. Ну і давайте окремо я напишу, що віднімаємо 26 градусів. Як це так? Отак, щоб була велика рисочка, да? 26 градусів східної довготи. І отримаємо скільки? 6 градусів, да? Отримаємо 6 градусів. Що ми пишемо тут? Різниця довготи.
Друга дія. І відповідно, що ми шукаємо тепер уже? В часі. Абсолютно. Що робимо? 6 градусів, да?
6 на 4
На 4 чого?
Множимо на 4
Хвилин.
хвилин.
Не забувайте, на 4 хвилини. Чудово. І що? І відповідь. Різниця у часі між Чернівцями та Миколаєвом 24 хвилини.